Росіяни тиснуть на українських захисників з боку Роботиного, але ситуація контрольована, всі позиції збережені. Так в нашому ефірі прокоментував ситуацію на Запорізькому напрямку офіцер окремого загону «Крила Омеги» Центру спецпризначення Нацгвардії за позивним «Булат». Розповів він і про те, з ким саме доводиться воювати, та про тактику росіян.
На таких ділянках, як Роботинський напрямок, це одна із таких самих напружених ділянок на даний момент. Противник використовує регулярні війська, посилені війська, десантно-штурмові бригади, полки спеціального призначення. І діють вони, ну, згідно того, що їх навчали. Тактика не змінилась, в принципі, мало використовується, але не багато. Важка техніка, здебільшого це легка техніка, яка доставляє штурмовиків на позиції. Коли йде якийсь тривалий штурм, задуманий супротивником, тоді, звісно, підключаються інші ресурси. Дуже посилився тиск по флангах, але наші вояки стримують позиції.